Добрий вечір. Ми любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, який святковий гарний вечір. А вже сидимо з кумов'ями, святкуємо. Не розумію, ну як, розумію, що, ну ми святкуємо як, Різдво. Але по новому українському календарю ще щось можна, ще можна святкувати сьогодні. Як? Водосвяття або хрещення. Ну, але сьогодні всі святкують Різдво. Тому всіх <laughs> вітаю. Сочельник українською мовою теж, може, не знаю. Колядки співали нам дівчатка вже і хлопчики. Вже 12 страв пісних. Все, ну, все було. Все було. Небагато, небагато випили, а може і вже багато. Субота, 6 січня 2024 року. Поки що путаю, але, ну, звикаю вже до 24-го року. І будемо сподіватися, що 24-й рік нам принесе більш позитивних емоцій, більш всього доброго. Щоб отого всього от это б б б собачі звуки перестали. Тому усім миру, добра, злагоди. Я вам завтра розповім, чому зранку у мене не було на українськомовному каналі відео. Я щось дуже-дуже образився. Якось таке, ну ладно, завтра розповім. Все. Все буде добре. Завтра свято. Все, все. О, зіронька вже зійшла, тому Христос народився. Всіх зі святом. Христос народився. Різдва Христова усім гарного, усім дуже-дуже-дуже тільки приємних новин. Тільки всього, ну, найліпшого. Я, ну, українською мовою, так. І все буде добре. Ми сподіваємося на це. І маленький Христос нам на це поможе, допоможе. Все, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока. А я пішов <laughs> Доміно і стіл ще не і з кумов'ями, і со Славиком. Боже, Боже, який у мене сьогодні гарний день. Все, пока. До завтра.